Але тут краса, друзі, такі простори. Я себе почуваю, ніби я зараз в селі, а насправді я в Канаді, хоч і Канада теж розшифровується як велике село, але тут справді прекрасно в Едмонтоні, коли літо, коли гарна пора року, коли все зелене, тут можна жити і зовсім не холодно, так як всі говорять про Канаду. Але сьогодні ми тут зібралися задля дуже важливої теми, задля дуже важливої ситуації про те, що дуже багато людей, особливо за кордоном, шокуються від поведінки українських біженців. І це справді псує Україн, Україні репутацію, псує українцям, роботящим репутацію. І справді про такі речі потрібно розповідати. І сьогодні я вам розповім про декілька таких шокуючих історій. Але перед тим, як я почну, я знаю, що багато з вас зараз почнуть говорити, що це якась російська пропаганда, проплачена пропаганда. Друзі, я вас прошу, навіть не витрачайте свій час, це суто дійсно від щирого серця і дійсно розповідаються такі історії не просто так, а задля того, щоб, щоб люди мали можливість подивитися на себе збоку, бо дуже часто люди в цьому світі женуться, бігають за грошима і навіть забувають зупинитися, подивитися, як виглядають вони збоку. І тому я розповідаю про такі історії, які мені підписники діляться зі мною, також які я бачу тут в Канаді. Знаєте, найбільша проблема в українців – це ця заздрість до іншого українця, до ближнього українця. І завжди в Україні ми були навчені виживати, люди якось мусять виживати із-за того, що достатньо грошей не оплачується на робочих місцях. І розумієте, і постійно в нас, в українців, є ця така проблема, що ми не хочемо, щоб інший українець, не дай Бог, там став чи добився якихось цілей, тому що зразу він поганий, зразу він гроші тільки збирає, і зразу він е, всі, всі хоче взути або всіх надурити. Насправді це не так в більшості разів, але, на жаль, це не допомагає нам, українцям, між собою розвивати різні бізнеси за кордоном, розвивати та зміцнювати українські громади за кордоном, тому що більшості українців, що виробляють, вони сідають за стіл, вони сідають за стіл, п'ють сто грам, обговорюють політику і наговорюють на те, який той поганий політик, який той поганий політик. Але в кінці дня самі українці вибирають цих політиків і не хочуть визнати, що деякі з них вибрали когось, потім покинули Україну і лишили тих політиків іншим українцям, які, можливо, ніколи і за них навіть не голосували. І тому зараз багато різних таких є ситуацій. Наприклад, перша ситуація, що відбувається з деякими українцями в Польщі, І чому поляки не задоволені українцями в Польщі іменно? Тому що вони бачать, що деякі українці ходять, розважаються, поводять себе вульгарно, матюкаються на вулицях, розумієте, спілкуються е, деякі з них російською мовою. І це не то, що вони не мають права на це, просто поляки не, не розуміють і не знають, чи це українець, чи це хтось з Росії, чи хто це взагалі такий. І це справді нервує, дратує деяких людей, особливо старшого віку поляків, бо вони бачать на це все, дивляться на це все, і їм це не подобається, що такі люди приїхали в їхню країну, і особливо вони думають, що в Україні війна, люди гинуть, а тут молоді різні так себе поводять, розважаються, сміються і буквально в кілометрах від, від України, від бойових дій. Другий інцидент, про який я вам розкажу, вже відбувся в Канаді. І знаєте, таких інцидентів є дуже багато всюди, не тільки по Канаді, не тільки в Америці, але вам розповім, я не буду дуже так детально розповідати імена, тим більше прізвища, але потрібно сказати і розповісти. Одна канадська сім'я вже на пенсії, мають свій будинок, все в них добре і абсолютно добре. І вони дуже сильно хотіли допомогти українцям, українським біженцям. І до них приїхав один мужчина, тридцятирічний мужчина приїхав до них, і вони познайомилися в церкві, і він сказав, що він шукає житло. Якраз він на той час жив в готелі. І він шукав житло дуже досить довгий час, і вони погодилися йому здати одну з своїх квартир, бо вони мали вже пару квартир, на старості заробили і здавали собі квартири. І здали йому студіо апартмент, квартиру. І в, і в тому будинку не можна було дітей мати, і це закон. Тут деякі квартирні комплекси забороняють дітей в тих, в тих будинках. І вони його наперед йому це сказали, запитали і сказали, що якщо ти будеш привозити свою дружину і дітей, то не приводь їх сюди або попередь нас наперед, ми тобі тоді пустимо тебе до себе до хати, і таким чином ти не будеш потім, ніякі проблеми не будуть створюватися. Ми підемо в ту квартиру на деякий час, поки ви не знайдете з дружиною для себе якесь інше місце або якесь інше житло. Справді це просто люди від щирого серця це робили. Уявіть собі, що вони були готові навіть на таке піти. І що ви думаєте? Один день дзвонить до них менеджер того комплексу квартирного і розповідає, каже, що в нього був інцидент з, з оренде, орендавцем тої квартири, бо він побачив, що там живе дитина, і дитина не то, що там тільки жила, вона ще плакала, кричала, і дуже було складно. Люди почали жалітися, і це створило дуже велику проблему, і вони заплатили ті люди шалений штраф за то. І потім, коли ті люди прийшли до того українця, просто запитали його, чому ти так поступив, він навіть не вибачився, він ще нахамив їм і сказав, що вони не розуміють, що таке діти, і вони не праві, і вони не повинні йому говорити, бо він платить гроші, замість того, щоб просто вибачитися. І ці канадці справді були просто шоковані такою поведінкою. Таких поведінок є дуже, на жаль, багато. Інша ситуація відбулася на фермі. Знаєте, дуже багато українців е, мріяли потрапити на ферму, бо на ферму було класно потрапити, бо платять гроші автоматично, є де жити і можна нормально собі з тих умов шукати собі інше житло, професію і мати час адаптуватися. Ну і ви всі прекрасно розумієте, що слово в теперішньому світі мало що означає. І одна українська сім'я е, пообіцяла, спілкувалася з канадцями, сказали, що вони е, сільськогосподарством займаються, вони професіонали в своїй справі, вони будуть допомагати їм рік мінімум, обов'язково без проблем. І що ви думаєте? Вони приїхали, все на початку було добре. Дійсно, вони не брехали, що вони мали досвід сільського господарства, вони дуже допомагали. А цей фермер вже був старший, йому дійсно потрібно було молодих людей на фермі, які могли би допомагати. А він більше їздив там на тракторі, знаєте, займався більш такою технікою, щоб не дуже так ну, перепрягатися. І вони його попросили і сказали йому, що він підняв їм трошки зарплату, бо він їм платив п'ятнадцять доларів в годину. І це дійсно досить маленька зарплата. І я погоджуюся, що це дуже маленька зарплата. І він підняв ту зарплату до двадцять п'ять доларів кожному, тобто чоловіку і жінці. Це п'ятдесят доларів в годину на сім'ю вони заробляли, в, живучи на фермі, не пла-, вони не платили ні за що абсолютно, і ще й брали багато продуктів з ферми, і, звісно, решту вони там собі щось мусили докупляти. І потім один день в-, в-, той чоловік приходить і, і каже до того фермера: я хочу, щоб ви мені підвищили і моїй дружині до тридцять п'ять доларів в годину, бо ми працюємо і ми хочемо більше заробляти. А фермер каже: я вам, можливо, підвищу, але не зразу, по-, почекайте ще трохи, я потім, можливо, вам підвищу, якщо мені сподобається ваша робота. Знаєте, що вони зробили? Один день фермер приходить додому, нікого нема, лежить записка на столі, і вони написали, що вони їдуть і вони не будуть працювати на цього фермера. Цей фермер витратив дуже багато часу, грошей на цю сім'ю. І, звісно, ця сім'я йому нічим не зобов'язана, тому що всі люди мають право на свій вибір, і ніхто не знає конкретно, що між ними було, які там були умови до кінця. Але все рівно так не робиться. Треба бути людиною, треба принаймні дати людині пару тижнів наперед, сказати, нормально доповісти. Не треба втікати від цього всього, від цих проблем, бо від проблем ніколи не втекти.
Всюди по світу є такі е, випадки. І є ці випадки серед багатьох інших націй теж. Але розумієте, болить серце за це, болить серце, що наші співвітчизники, навіть при тому, що зараз повномасштабна війна, навіть при тому, що деякі з них е, отримали шанс е, завдяки, на жаль, цій війні потрапити в Канаду чи в інші країни Європи, і вони так женуть на ці країни. Розумієте, бо таким людям ніде добре не буде. Таким людям буде погано на кожному абсолютно місці, де вони є, бо вони просто ліниві і хочуть, щоб все легко було, і вважають, що все їм, всі їм винні. Але, на жаль, в кінці дня на цій планеті, якщо ви самі за себе не подбаєте, то ніхто за вас так не подбає, як ви самі. Надіюся, що це відео вийшло цікаве, інформативне і дійсно допомагає та допоможе, так як мої минулі відео, змінити трошки а, погляди наших українців на життя. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.